Хочеться сказати ще перед тим, як ми почнемо грати цю пісню. Дуже би хотілося, щоб нікому не доводилося гинути за Україну. Взагалі би хотілося, щоб нікому не доводилося гинути, щоб люди жили до старості, жили щасливим життям і десь приблизно років під двісті помирали чи від кохання, чи від шаленого сексу, чи від великого щастя. На жаль, поки що такого немає. І гинуть люди, гинуть люди в тому числі і борючись за Україну. І смерть, вона от настільки несправедлива, що, на жаль, забирає кращих з нас. І від нас, від живих, залежить, чи будуть ці смерті кращих з нас немарними, чи будемо ми гідними тих хлопців, які віддали своє життя за свою землю, за Україну. Коли війна вривається у двері, не захистять слова і печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою. Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу, і знову сльози, знову страх, знову страждання для народу, знову за спинами визволителів пройшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти, склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами? За мною, мамо, коли я загину за свою землю, за Україну, поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорючи зморшки, мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і ще б хоч раз побачити. Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання, для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу і захиститися у цих Нема ніяких шансів, у них одна надія на повстанців. За мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну, поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Пройдуть роки, земля загоїть рани, залишаться в живих поодинокі ветерани. А скільки тих, що не прийшли додому, лежать в своїй землі, в могилах невідомих. Поволі наші сили тануть, і всі ми знаємо, що в цій війні з чужими поки що програємо. Хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй землі. Ніхто не знає, хто я, ніхто не знає, де я, тіла загинуть, житиме ідея, а наші душі тут, в рідних просторах, в полисних лісах, Карпатських горах. За мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну, поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Дякую.
Масштаби, звичайно, вражає, вражає кількість людей, які йдуть, їдуть, які вже тут, які поселилися, наметові містечка величезні. А от це, звичайно, ну, тішить око і тішить свідомість. Хоча усвідомлення того, що таких фестивалів у нас в Україні малувато, і той факт, що зараз взагалі Україні не дуже до фестивалів, воно трошки псує враження, але ну, я також розумію, що не можна повністю акцентуватися лише на поганому, тому інколи потрібно просто, просто пожити якимось інакшим життям, не тим повсякденним, в якому ми постійно варимося, в якому ми переживаємо, переймаємося, працюємо багато і так далі. Я, звичайно, ну, хотів би, щоб ті хлопці, які зараз знаходяться в зоні АТО, які повертаються із зони АТО, були тут на фестивалі. Щоб вони трошечки теж пожили цим мирним життям, насиченим культурним життям, музичним життям.
От, але ну, їх тут немає, але тут про них всі пам'ятають. Ви ж бачите, що люди весь час акцентують увагу на тому, що ми пам'ятаємо, ми, хлопці, з вами, так не можемо всі бути разом з вами фізично присутніми, але подумки ми з вами і весь час думаємо про те, як вам допомогти, як вас підтримати. Я впевнений, що серед тих людей, які зараз тут є на фестивалі, є багато таких, які готові зі зброєю в руках захищати Україну. Хтось піде добровольцем, когось уже, можливо, навіть там викликали повісткою до військового комісаріату, і люди догулюють в цивільному останні свої дні. Можливо, хтось із тих людей, які сьогодні тут бавляться, завтра будуть поранені чи, не дай Бог, загинуть. Це все, ну, відбувається в, в такі часи, в такий період існування нашої держави, що цього не уникнути. Але важливо, що ми все-таки не падаємо духом, що ми не впадаємо в депресію, що ми не панікуємо, що ми не, не тільки, не тільки там плачемо, переживаємо, не тільки співчуваємо, але й намагаємося всіма можливими способами підтримувати, і в тому числі я знаю, що і фестиваль підтримує. Так що тут, тут взагалі, ну, якби таких питань не повинно виникати.
Те, що у нас є друг М'ячик, який дуже любить з нами цю пісню виконувати. Давайте привітаємо його. Ігор М'яч, група Ворс! М'ячик, буду тебе знімати.
Окей. Ну ви знаєте правила. Відривайтесь, як живі.
І працюйте на камеру. Вас у цьому світі ніхто не розуміє, ніхто вас не розрадить, ніхто не обігріє. Від вашої присутності всі завжди насторожі, тому що ви інакші, тому що ви не схожі. Коли ви по вулиці просто йдете, нічого не ламаєте, нікуди не пнете, все одно людська привітність не на вашому боці, тому чекайте халепи на кожному кроці. Тутешні дядьки, що напхані смальцем, над вами сміються і тикають пальцем, а їхні дружини постійки гіпопотами закидають вас недобрими словами. Божі кульбабки, старенькі бабусі, від вашого вигляду, як завжди, не в дусі, розбиті та розлючені життєвими похибками, тому вони вас просто називають покидьками! Покидьками! Рано, рано!
Ось іще такі неприємні моменти. Людина у формі перевіряє документи, виверне кишені, пориється по торбі, а іноді ще вріже по нирках та по морді, та найбільше проблем із тими лохуряками, в яких нема різниці між пиками та сраками, так що я розумію, проблем у вас багато, але я прийшов до вас, щоб влаштувати вам свято! Розділилися пополам! Танцюйте, вогники, сьогодні свято! Танцюйте, вогники, сьогодні свято! Танцюйте, вогники, сьогодні свято! Танцюйте, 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 вогники, сьогодні свято! Танцюйте, вогники, сьогодні свято! Танцюйте, вогники, сьогодні свято! Танцюйте, танцюйте!
А коли ми всі разом зібрались на вечірці, у великій хаті чи малесенькій квартирці, музику зробили максимально гучно, всім би стало весело, всім би стало зручно. Я також міг би з вами гарно забавлятися, я міг би пострибати, я міг би поштовхатися, я міг би влаштувати вам справжній цирк на дроті. Але пробачайте, я тут на роботі! На роботі!
Попозуйте, попозуйте на камеру. Сашко Паласинський. Руки так, щоб вас було видно.
Фестиваль Захід дві тисячі чотирнадцятий.